Комплекс ніжки, техніка виконання. Перша вправа. У нас вправа сумо. Це моя найулюбленіша вправа, і я її виконую в різних інтерпретаціях, тому що вона найліпше підтягує внутрішню поверхність бедра, у вас вона не буде дрябла і надає вашим ніжкам стрункості, та ще й працює над тазовим дном. 45 градусів. Нам важливо, щоб наші колінка не виходили за п'ятку. Ось максимум, що може бути ось. Ось таких рухів у нас не має бути по одній простій причині, тому що тут ви будете пошкоджувати свої суглоби. Окей? Пішли. Присіли. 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 Важливо, коли ви дихаєте, вдихнули, видихнули, втягнули в себе животик, ми робимо пружинки. Коли ми робимо вдих, видих, ми присідаємо. Виглядає це ось так. Пружинка, втягнутий живіт. Вдихнули. Все. Головне, слідкуйте за своїми колінами. Ось. Пружинка і встали, сіли. Встали, таз назад. Працює вся ось ця частина ніжок. Друга вправа. Обов'язково пийте постійно водичку. Ніжки ширше плечей. Що будемо робити? Будемо присідати, да? Ось, одна ніжка уходить в сторону. Тут важливо, щоб ви присідали, а не товкали себе. Це я себе товкаю. Десь там щось просто роблю. А ось це я присідаю. Ось. І я відразу відчула задню поверхність бедра. Коліно, п'ята, одна лінія. Це дуже важливо. Тут можете себе тримати ось так, так легше. І пішли. А можна ось так ніжка. Тут не принципово. Якщо ваше коліно виходить ось так, поставте трішки далі цю ніжку. І все. Ось. Більше ширші ніжки. Присіли. Присіли. Вдих. І видих. Працює і бедро. Працює і коліно. Працює задня поверхність бедра. Ще раз показую на інші ніжки. Широко. Ось. Зігнули. Вдих. Вдихнули. Під себе. І пружинка.
Потім видихнули, вдихнули. Ось, розумієте? Коли ми затримуємо дихання, у нас іде пружинка. Це важливо зрозуміти. І коліно нас пружинить. Пружинка. Ось. Але присідати, присідати. І вдихнули, і видихнули. Знову присіли. От. А не просто беремо, ось так себе хитаємо. Це важливо зрозуміти. Ще раз. Присід. У нас присід. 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 Третя вправа. Ми ножку на себе, таз максимально назад. Дивіться, вправ небагато. Але ще раз вам буду повторювати і повторювати. Головне не кількість, а якість. І щоб вас стікав 10 потів, це не потрібно. У нас інший підхід до фітнесу. Ножки на ширині плечей. На себе. Ця ваша ножка автоматом згинається, ви пряменька, дивитеся куди? На стіну. І пішли. Присідаємо. І пружинка. Затримали дихання. Ось пружинка. Вдихнули. Нічого складного, головне зрозуміти, що ми тут присідаємо не просто ось так згинаємося, а ми присідаємо і працює коліно. Коліно ще працює. І воно не виходить у нас за зону п'ятки. Все. І так само друга ніжка. На ширині плечей, носочок на себе. Гарно. Коліно і п'ятка одна лінія. І пішли. Ми видихнули, попружинили, вдих і видих. А плечики рівні, а животик підтягнутий. Гарно присідаємо. Все, вся техніка. Але передивіться, будь ласка, це відео кілька разів. Подивіться, що я не толкаю ніжку просто ось так, а я присідаю там, присідаю, і у мене працює інші м'язи. От, це дуже і дуже важливо, і бережіть свої колінка. Як завжди, з вами Наталі Оксі, зустрінемося на вправах нон-стоп.